Негайному виконанню оскарження не підлягає, засідання закінчено.
А яка наступна дата?
Отримайте ухвалу, тут зазначено.
Можна ухвалу? Суд відмовився повідомити, я не почула про дату судового засідання, хоча суд зобов'язаний, якщо є заява одразу після проголошення судового рішення, стороні у справі щось незрозуміло, сторона має право задати суду запитання. І суд не має права позбавляти доступу до правосуддя і, відповідно, зобов'язаний відповісти. Це не право суду, це є обов'язок. Я запитала повторно, яка дата, тому що суддя зачитувала і глотала певні слова, але суддя мені відмовила. Що я можу сказати? Чи є обов'язок у захисника викликати свого клієнта в судове засідання? Ні. Це передбачений обов'язок статтею 73 КПК України і покладений на секретаря судового засідання, який отримує грошові кошти у вигляді заробітної платні. Чи має право суд перекладати обов'язки секретаря судового засідання на прокурора, на оперів там, з Національної поліції, оперуповноважених, на адвоката? Ні. Чи має право суд застосовувати привід, коли не направляє на адресу проживання та реєстрацію особи взагалі повісток? Ні. Ну як особа має знати, що щодо неї слухається судове засідання, якщо секретар забула направити повістки на судове засідання, суддя, слідчий суддя Цимбал не проконтролювала, і відповідно в матеріалах судової справи відсутні такі відомості. Як повинна прийти особа, якщо вона не знає, що її судять? Правильно, ніяк. Чи є належним способом повідомлення лікарні? Ну, я вважаю, що ні, тим паче, що підтвердження отримання, суддя Цимбал зазначив, що не обов'язково. Спочатку вона сказала, що в неї є підтвердження. Я перевірю адвокатським запитом це підтвердження. Це перше. І по-друге, не було відомостей, тому що суддя не озвучила це в судовому засіданні, відповідно, в судовому рішенні, про те, що мій клієнт повідомлений про дату та час судового засідання від даної лікарні. Відтак повідомлення немає. Чи має право суддя ініціювати привід? Так, має. Це є право, передбачене КПК, але за наявних правових підстав, коли особа отримала повістки належним чином і в матеріалах судової справи є підтвердження по 136 статті, частині 1 та 2, але проігнорувала та не прийшла. В нашому випадку, в даному випадку, це є незаконний привід. Ну, він буде, ну, він є, і безумовно я відреагую на це, тому що незаконний привід – це є 371 стаття Кримінального кодексу, тобто це є злочин.
В даному випадку слідчий суддя Цимбал обмежила свободи, не застосувала належну правову процедуру і, відповідно, вчинила злочин, застосувала незаконний привід без правових підстав. Безумовно, я направлю скарги в ВРП. Я думаю, що ВРП і ВККС скоро вже запрацює. І, відповідно, ну, в інші установи щодо відновлення прав. Безумовно, це є незаконно, ми будемо його оскаржувати в апеляційній інстанції, хоча це є не передбачено, але нам Конституційний суд України сказав в вже багатьох рішеннях, якщо навіть не передбачено, а є істотні порушення, оскаржувати можна. Я вважаю, що це є порушення права на свободу пересування, це є істотне порушення. Тому, безумовно, сторона захисту буде оскаржувати вплоть до ЄСПЛ. От, тому що, ну, рішення явно є незаконним. А де печатка? Чи я повинна печатку ставити? Це судове рішення спочатку, де печатка суду? Чи це я секретар судового засідання? Що ви мені...
Воно ще не набрало законної сили, гербовий не ставиться.
Ну,
Тут ставиться, що не набрало законної сили.
воно не набрало законної сили, а суддя оголосила, що набрало.
А, набрало.
Чи не набрало, чи набрало.
Набрало.
Тобто надається неналежний документ.
Було рішення так.
Я правильно розумію? Печатки немає. Це я повинна йти бігати печатку ставити?
Ні, зараз я надам.
Дякую. Ну, це щоб ви розуміли. А якщо була б звичайна жіночка, чи дідусь, чи звичайний хлопець, який не спеціалізується, це секретар, і в неї в обов'язках це. І, в принципі, мені просто повинні зобов'язані одразу після судового засідання дати належний документ. І що, я беру цей документ, а він і неналежно оформлений. Ну, щоб ви розуміли, ну, не потрібно навіть придумувати велосипед. Це секретар, яка не здійснила виклик мого клієнта в судове засідання. А суддя Цимбал проігнорувала, що матеріалів виклику немає, підтверджень ніяких немає, і, відповідно, застосувала незаконний привід. Секретар принесла ухвалу, печатки немає. Порушення на порушенні. І, до речі, я звертаю увагу, шановні люди, про те, що мною було до судового засідання направлено численну кількість документів, слідча суддя їх не оголосила про те, що вони прийшли. Це також є порушення. Але ми їх занотовуємо і все окремими скаргами в ВРП будемо писати. Все ж таки я буду намагатися, що у нас ВРП буде працювати не так, як завжди, а в якісному форматі закону. Не порушуйте закон, і буде вам щастя. Адвокат Лариса Сергіївна Криворучко.
Будь ласка.
Так. Так.
Так. А де є, щодо якої це справи? Ну, дивіться. Яка це судова справа? Яка це судова справа? Ну скажіть, в якої це судовій справі?
Ну, ми даємо такі розписки.
Одержана, дивіться, розписка від 13.10.22.
Добре.
Одержана копію ухвали пусної. Від немає, рік немає. Але прокурор, до речі, вже підписався. Давайте ми оце сфотографуємо. Для того, щоб розуміти, ну, щоб просто громадяни повинні знати, що прокурор розписується під всім. Щодо якої справи немає, дати немає, що він отримав, ухвалу, постанову, незрозуміло. Ну, це є якість прокуратури. Ну, відповідно, на прокурора теж піде в КДКП скарга. Це вже трохи там по-іншому орган називається. Я повинна писати розписку? Скажіть, будь ласка, я повинна писати розписку?
Ну ви ж отримали.
Підписувати розписку? Ну, я зобов'язана?
Ну, ви маєте розписати.
А де це написано? В КПК. Зазначте мені. Те, що прокурор підписує пусті розписки, це вже зрозуміло.
Ну ви ж отримали, ви потім скажете, що ви не отримали.
Ні-ні.
Ми ж не йдемо.
Де це кодексом передбачено, що я повинна розписуватись? Кодексом передбачено, що ви зобов'язані мені надати судове рішення одразу після судового засідання, якщо я приймаю участь. Ви мені його вручили?
Тобто ви не хочете розписуватись?
Де передбачено, що я зобов'язана? Ви мені скажіть пункт, частину статті.
Я зрозуміла, мені сказала суддя, щоб ви розписались. Якщо ви не бажаєте.
Ні-ні, ви не зрозуміли. Ви тоді запитаєте у суді норму статті КПК, де передбачено те, що я зобов'язана писати.
Я зрозуміла. Добре, ви не.
Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь. Я дію тільки в рамках закону. Чим передбачено?
Я зрозуміла, ви не хочете. Я зрозуміла.
Ні, я б запитала, чим передбачено, а не не хочу. Це я не хочу і чим передбачено, це різні речі. Чим передбачено?
Добре.
Ну, назвіть норму.
Ну, мені здається, що це ж нічого.
Не здається, норму КПК мені повідомте, якою це передбачено. Норму КПК.
Ну, це не правильно, це не передбачено в КПК.
Дякую. Якщо це не передбачено, значить я підписуватись там, де не передбачено, не буду. Я захисник, адвокат, а не прокурор.
Ну, мені здається, що це звичайна розписка.
Вам якщо здається, це якщо здається. Дійте виключно в вимогах закону, а не там, де вам
Не хочуть розписувати.
Передбачено інструкцію, а ні,
здається.
Кажуть, не передбачено.
то акт складемо. Складеш акт.
Якщо передбачено, складайте акт.
Воно просто передбачено інструкцією.
У мене КПК. Якщо інструкція порушує вимоги КПК, тільки що я зачитувала, ви неуважно слухали, стаття 9. Діє що? Правильно, вимоги КПК.
Добре, дякую.
Якість закону, ну що можна сказати? Ну от ми просто хочемо так. А яка норма? Ну, не передбачено, але ми хочемо. Ну, хотіти в іншому місці потрібно, а в суді, я вважаю, необхідно суддям здійснювати правосуддя на підставі норм матеріального та процесуального права. Я більш ніж в цьому впевнена.
Угу. Судове засідання призначено на завтра. Чи погодила суддя дату з адвокатом? Ні. Є спільне рішення Ради суддів України, Ради прокурорів України та Ради адвокатів України, де оце питання щодо постійних відкладень вже обсуждалось, і було вирішено, що суд погоджує дати майбутніх судових засідань з іншими сторонами. В даному випадку я адвокат, мені, в принципі, я права прокурора не лобіюю ні в коєму випадку, тільки права свого клієнта. Що я хочу сказати? Це є рішення вже декілька років. Цьому рішенню в вересні воно приймалося, якщо мені не зраджує пам'ять, у 2019 році, ближче до кінця місяця вересня. Але це рішення можна знайти. Це рішення містить рекомендований характер, але в будь-якому разі, якщо суд не виконує рішення Ради суддів України як органу суддівського самоврядування, безумовно, на РСУ я буду направляти відповідні звернення. Навіщо РСУ приймає рішення, які потім судді Дарницького суду Цимбал не виконує? Тобто їй все рівно на суддівське самоврядування. Ну, я вважаю, що, скоріш за все, так не повинно бути. І, безумовно, всіх застерігаю не порушувати закон і все ж таки дотримуватись певного порядку. Саме ми з вами зробимо цю країну правовою, дійсно правовою, не тільки, що прописано на папері, щоб воно все діяло, і щоб в судах діяв закон. Як би це зараз смішно не звучало. Але в даний момент, в даному судовому засіданні, я це не побачила.